І з одного боку, ось цей міф великої території, непереможної Росії, насправді двічі вже в двадцятому столітті спростовувався, коли спочатку розпалась Російська імперія, переформатувалась в Радянський Союз, пізніше розпався Радянський Союз, і чимало економічних, соціальних процесів зараз, власне, нагадують оці останні дні Ес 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 Ер. І ми пам'ятаємо, як буквально напередодні проголошення незалежності України і інших республік, які хотіли на волю а, з цього Франкенштейна, а, Джордж Буш-старший, є його відома промова «Chicken Bush», переконував Україну, що треба утриматись від цього а, шкідливого сепаратизму, і буквально через кілька місяців вже вітав незалежну Україну з нашим а, новим шляхом, а точніше відновленням незалежності, якщо знати нашу історію глибше. Чи розглядаєте ви такий сценарій як ймовірний розпаду Російської Федерації?
Будь-які сценарії повинні бути розглянуті і, звичайно, враховуючи всі ті базові проблеми, які існують в цьому організмі, це один з можливих сценаріїв. Але е, я думаю, що вільний світ, Україна як частина вільного світу, має робити все можливе для того, щоб цей сценарій реалізувався, але жити ми повинні так, що це завтра не відбудеться. І з розумінням того, що через п'ять, десять, п'ятнадцять років нашим сусідом може залишатись застаріла, немодернізована, агресивна, недорозвинена імперія з агресивними намірами. І те, що може і, вочевидь, з точки зору історичної логіки має відбутись, це, я не скажу, що бонус, тому що українці за це заплатили вже дуже велику ціну. Але ну, це те, що, я сподіваюся, ми всі побачимо за нашого життя. Але жити і будувати країну в майбутньому ми повинні, розуміючи, що поруч все ще залишається той самий агресивний сусід, який ігнорує базові принципи міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй. Я розумію, що це не дуже авторитетна в багатьох колах структура, але тим не менше іншої немає. Інші принципи, міждержавні угоди і багато чого іншого. Тобто сьогодні цей фактор присутній. І, вочевидь, в якійсь середньотерміновій перспективі буде залишатись присутнім. Тому інтелектуали і практики мають продовжувати і будуть продовжувати роботу, що стосується і ознайомлення світу з тим, що Росія – це не якийсь один суб'єкт організм, це велика кількість поневолених народів і територій із своїми історіями, своїми мовами, своїми традиціями, звичаями. Але разом з тим ми повинні відштовхуватись від того, що ця загроза найближчим часом буде залишатися.